Всім привіт, друзі! Я вас вітаю, добрий ранок. Сьогодні вирішив порибалити на новому місці з самого рання. Поїхав на нову водойму, на нове місце. Кажуть, там гарно ловиться великий карась. Приїхав о половині п'ятої, а вільних місць вже не було. Зовсім, навіть у забродах ніде було стать, тому що води дуже багато, велика глибина, дерева над головою, кущі. Ну, полазив, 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 пошукав нове місце, так нічого не знайшов. Поїхав на своє старе місце, тому, друзі, сьогодні будемо рибалити на вже відомій вам всім водоймі і на одній з моїх найулюбленіших. Як завжди, моє місце свободне, і це добре, тому що сьогодні все ж таки я порибалю. Зараз вже майже шоста година ранку, але сьогодні такий, знаєте, туман над водою, трошки похмуро, тому що наче як ранок, але вже шоста година. Зараз швиденько замішаємо прикормочку, розкладемо вудки і десь три годинки порибалимо. Декілька днів тому назад, друзі, я вже був на цій водоймі. Пам'ятаєте, ми з вами тут викошували косою оцей молодий зелений рогоз. Ну, після цього майже, мабуть, тут ніхто і не рибалив, бо я не бачу тут, що хтось тут рибалив. Тут я знаю, що є гарний линь, тому сьогодні я вирішив загодуватися ось такою прикормкою творог, линь, карась, друзі. Взагалі я їхав на іншу водойму, і в мене ще була прикормка, тобто вона і є прикормка карась-часник, але якщо ми вже попали на цю водойму, то будемо кормитися творожком, друзі. Це одна з моїх, мабуть, найулюбленіших прикормок від Real Fish. От саме линь, карась, творог, тому що дуже гарно приваблює саме линя. І, можливо, нам сьогодні пощастить, і ми його впіймаємо. Десь, мабуть, трошки менше, ніж півпачки прикормки на сьогоднішню риболовлю я використаю. Так як ми будемо стояти у воді, я все з собою туди тягти не буду. Півпачки висипаємо і зараз забрідаємо до місця рибалки, до місця риболовлі. Так, беремо удочки, плотики і все, що нам знадобиться.
Ну, дуже багато води в цьому році. І я знаю багато місць, де можна було б порибалити, але <laughs> ніде із-за такої кількості води не можна нормально підійти до води. Прикормка, друзі, у Real Fish така трохи гранульована, їй треба десь хвилин десять настоятись, щоб вона гарно набухла і розвалилася на дрібні такі фракції. Тому ми її замішуємо саму першу перед тим, як почати риболовлю. Головне не перебільшити з водою. Краще додати потрошки. Все, прикормка, можна сказати, готова. Замішана. Розкладемо вудочки. Удочки в мене сьогодні дві мої основні. Це п'ятиметрові карбонові удочки і чергова, дежурна, так названа мною вудка, чотирьохметрова, стара, їй вже років, мабуть, п'ятнадцять, якщо не більше. Але жилка кругом стоїть однакова, нуль двадцять два, поводочки нуль чотирнадцять і восьмий або шостий номер гачка від Гамакацу. Отакі ось п'яти і чотирьохграмові поплавки. Чергову вудочку я зазвичай закидаю десь в самі хащі і не годуюсь. Іноді вона доволі часто показує гарний результат. Ну, про все це я вже вам неодноразово розповідав. Для сьогоднішньої риболовлі я прикупив гарних свіженьких, друзі, опаришів, бо старі вже покуклилися, були на декількох рибалках. Ну і накопав свіженьких, гарних таких живих, жирних черв'ячків. Сподіваюсь, рибка оцінить мої зусилля. Все, швиденько розкладаємо вудочки, бо вже час. Вже час, а час так швидко біжить, що ви навіть не уявляєте. Тільки приїхав на рибалку, розклався, почало клювати тудим-сюдим, і вже пора їхати на роботу. Вчора ввечері, друзі, після роботи намагався розвідати старі нові місця, тобто місця, на яких я рибалив минулого там року, позаминулого року. Об'їздив, мабуть, штук п'ять місць, викатав кучу, друзі, бензину. Три години намагався доїхати, дойти, добрести. Так в мене нічого й не вийшло. Така велика кількість води і все так позаростало, що я навіть не впізнав ті місця, де я рибалив ті года, друзі, ті роки. Все так змінилося, просто до невзнаваємості.
Дуже чудово вийшла прикормка, гарно так ліпиться, з водичкою угадав. Зараз трошки підгодуємося. Нагадую, що одну удочку ми закидаємо в хащі, в самий камиш такий високий і не годуємося, а годуємо тільки дві основні. Ось таким чином. Зразу я викидаю десь більшу частину прикормки, а потім через годинку ще трошки догодуємося. Ну що, друзі, ось і перша покльовочка. Майже відразу. Тільки закормився, пройшло хвилин десять. І є перший карасик. Так. Перший, як то кажуть, пішов. На бутерброд черв'ячки з опаришем. <clears throat> Зараз ми йому чистих черв'яків начепимо. Минулого разу на чистих черв'яків клювало як то краще. Я навіть опариші не одягав зовсім. А тут і на закормленому місці спрацювало. До речі, минулого разу я на чергову удочку впоймав, здається, лише тільки одного карася. Тобто закормлені удочки працюють набагато краще, ніж незакормлене місце. Ну, це так було минулого разу, а перед цим то незакормлене місце теж непогано працювало.
Ось він ще один, друзі. Дивіться, який кабанчик. Ух, сьогодні чувствую, кабани будуть клювати один за одним. Дивіться, який гарний. Такий місцевий болотяний гарний кабан. Ух, такий за пів кіло точно, друзі. Гарний карасик. Зараз ми йому доживемо сюди черв'ячків смачненьких. Ось він ще один, друзі, кабаняка. Гарний який. Затягнув у кущі, думав, не витягну його оттуда. Накрутив на себе чорт зна скільки трави. Ні, таки витяг. Ще один горбатий. Кабанчик такий гарний. Сьогодні, дивлюся, працює бутерброд. Черв'як з опаришем. Спробував на чистого черв'яка. Не знаю, чи то мені так здалося, чи просто так співпало, що покльовок не було. А тільки почав підсаджувати опариша і почав клювати. А туди його в самі кущики.
Ой, гарний кабан який. Дивіться, який лапоть. Ух. Оце він, друзі. Ось такий. Дивіться, який карасяка. Такий здоровенний. Горбатий. Десь грамів вісімсот, мабуть. Такий красень. Прийшов на прикормочку мою. Ти там линів не бачив? Думаю, що бачив. Чого вони не клюють? Хочеться лина впоймати, а вони щось не клюють. Ну, хоч карасі такі, а клюють гарні. Кожного черв'яка, друзі, я сьогодні розриваю пополам, навіть таких невеличких. І одягаю три штуки, і пучком таким вони гарно так шаваляються. І карасику подобається. Ще один кабанчик, друзі, дивіться. Ух, сьогодні такі кабани клюють. Один жирніший за іншого. Такий самий десь, як і той. Горбатий, круглий. Просто красень. І сьогодні на бутерброд йому подобається опариші. Сьогодні в пріоритеті опариші. Не знаю чому, але без опаришів зовсім не хоче клювати. Пробував на чистого черв'яка, відмовляється. Тільки підсаджує опариші і зразу покльовочка.
Так що сьогодні в нього по раціону на завтрак, на сніданок опариш. Ну, сьогодні всі прямо такі гарні. Всі такі гарні вони прямо. Ух. Це якийсь жовтий. Це не місцевий карась. Не горбатий, не круглий. Це якийсь зальотний. Звідкилясь заплив, мабуть. Так, ну що ви тут? А так от. А клац. Ти дивися. Тільки закинув. І зразу ухопив. На свіженьких черв'ячків. Горбатий який, га? О, це такий. Дивіться, який в нього горб. Ось такі вони тут, друзі, горбаті. Не знаю чому, але всі якісь горбаті. Така якась в них порода горбатих круглих карасів тут. Більше ніде тут у нас по місту ніде такі не клюють. Тільки на цій водоймі. Одна єдина водойма, де такі горбаті круглі карасі. Так, а де ж лини? Сьогодні ж прикормка якраз для лина в мене, друзі, була. І вони ж тут точно є. Що це начіплялося таке? Щось начіплялося.
Лини єсть, а клювати не хочуть. Підкажіть, чим їх приманити? Що їм такого предложить, щоб вони клювали? Наче по наживки те, що вони люблять, черв'яки, опариші. Пробував кукурузу навіть на одній з рибалок. Не хочуть. А те, що вони тут є, то стовідсотково. Туди отак ось раз. Отак. Друзі, нарешті дежурна удочка спрацювала. Ой, який гарний. Лапоть який гарний. Ух, дивіться, який кабаняк. Та сьогодні взагалі всі, всі карасі такі кабани. І ще один такий гарний. Це він. Один кращий за другого. Покльовочки такі сьогодні ріденькі, але карасяки знатні. Ще один в копілочку. Так мал-помалу по одному карасику і глядиш, на жарюху вже і надьоргав трошки. Такий бутербродик гарненький. Живенькі черв'ячки. І відкликається потроху. А цей взяв вообще в самих хащах таких. Аж там.
Здається, друзі, обіцяний дощ розпочинається. Так щось розляпалось. Дивіться, який дощик напустився. Мабуть, я вже буду збиратися, тим паче, що час уже збиратися. Десяток, мабуть, своїх гарних карасів я сьогодні впіймав. Дивіться, які кабаняки сьогодні клювали. Такі, такі гарні. Декілька штук такі, мабуть, грам по сімсот. Горбаті, круглі. Так що риболовля, друзі, в цілому видалась непогана. Прикормка відпрацювала. Я сподівався спіймати сьогодні хоч одного лина, але лини до мене чомусь не прийшли. Ну і на тому дякую, як то кажуть. Так що я вже буду, друзі, збиратися, бо опариші тікають, черв'яки тікають, дощ розпочався, та ще й на роботу пора. Сподіваюся, що прощаюсь з вами ненадовго, друзі. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.